Найрезультативнішим вийшов поєдинок між Барсу дев'яносто вісім та Кролевецьким Локомотивом. Попри те, що у гості завітав сильніший суперник, барсята на своєму полі не хотіли програвати. Після нічийного першого тайму рахунок у матчі відкрив гравець Барси Данило Параконний. Але вже через п'ять хвилин Вадим Поволоцький його зрівняв. А ще за дві Вадим Півненко вивів залізничників уперед. Десять хвилин по тому Поволоцький робить дубль, але на цьому гольова феєрія у матчі не скінчується. Вдруге у грі за команду Юрія Зінченка відзначився Олександр Дробоног. Та все ж поразка два три. Грою рівних суперників можна назвати матч у Глухові, де велетень «Спартак» приймав СумДУ два. Першими забили студенти, відзначився Євген Мороз. Але у другому таймі Артем Безуглий відновив паритет. Згодом Морозу таки вдається зробити дубль та принести команді перемогу на дев'яностій хвилині зустрічі. Рахунок один два. Сумський «Спартак» Сумбут удома приймав Охтирський «Нафтовик» два. Рівної боротьби не вийшло. Вже на третій хвилині Олександр Васильєв повів охтирчан уперед. Потім перевагу збільшив інший Олександр Васильченко, оформивши дубль. Тож легка перемога гостей три нуль. Охтирський «Нафтовик» скористався відпочинком своїх конкурентів і зблизився з другою «Вікторією» до відстані двох очок. Боротьбу за медалі потенційно ведуть ще три колективи – Глухівський «Велетень», який відстає від третього місця на три очки, Кролевецький «Локомотив», в якого на один бал менше, та Сумський СумДУ два, що має п'ятнадцять пунктів в активі. Антон Проценко, на часі спорт.